Ви будете думати, що ви лицем, може, не вийшли, або ви не так говорите, голос вам не подобається. Але я вам кажу, тиждень і ви вже звикнете до цього. І до поведінки своєї, і до голосу, і до зовнішності. І також звикнуть ваші оточуючі, тому що вони не звикли вас бачити в інтернеті і будуть навіть реально, може, казати вам, що та ну це не серйозно, та ну ви гоните, та ну не солідно. Але ж просмотри будуть збільшуватися, охоплення аудиторії буде збільшуватися. І ви б точно так же в такому вигляді прийшли би до свого клієнта і розповідали би про свої послуги, як це, наприклад, в будівельній сфері. Ви на об'єкті зустрічаєтесь і ви спілкуєтесь, наче ви якийсь інший вже. Да? Ви ж просто одягаєте куртку або просто одягаєтесь і їдете до клієнта. Все. І точно так же доносите свою інформацію. Так треба просто її доносити в відеорежимі і краще питання-відповідь в режимі live. Зустрічей. А можна, звісно, запілювати і вже там відосики більш якісного контенту, наприклад, як рекламні промо-ролики. Ну, до цього треба, в общем, прийти все одно. Ось, а так, в принципі, ходити один до одного, відмічати, розповідати, казати, доносити. Це те, що треба нам робити. Підприємцям, майстрам, ну, в общем, виробникам. Я так думаю. Може, я так не думаю, я так чув і я так відчуваю, що треба робити. І чим скоріше ми це будемо робити, тим ми будемо більше заробляти, тим більше будемо отримувати замовлення, тим більше нас будуть знати. Тому, ну, як і всіх популярних блогерів, знають, всі до один до одного ходять, друг друга відмічають, і у них така тусовка, і у них мільйонні перегляди. І вони попитом користуються великим. Тому вони їздять на дорогих машинах, вони там собі дозволяють речі, вони дозволяють допомагати армії і тому подібне. Тому треба вже нам це робити. Пишіть в коментарях, хто хоче, але ні з ким це робити, або соромиться, або ще щось. Давайте, у кого є послуга і хотів би це зробити, я до ваших послуг. Майже безкорисно.
Чисто для переглядів. Приїду, з вами поспілкуємося під камеру, виложимо одне відео, друге, третє, день, два, три, ви привикнете, і вже вас від цього не відірвати буде. Якщо у вас там складності з чимось там зареєструватися там в соцмережах, зареєструємося.